Огляд самого дешевого будинку в селі з гарним ремонтом. Всього за двадцять кілометрів від міста Київ. У будинку заведено всі комунікації – газ, вода, електрика, зроблено теплу підлогу. Ціна будинку всього двісті п'ятдесят тисяч гривень, актуальна до кінця року. Будинок сто квадратних метрів. Також є окремо гараж двадцять п'ять квадратних метрів з автоматичними воротами. Площа ділянки десять соток. Будинок побудовано з пінобетону і облицьовано цеглою. Це сучасний будинок з гарним дизайном і якісним ремонтом. Далі у відео все покажу. У будинку три кімнати. На підлозі ламінат. Плитка у всіх інших приміщеннях. Є два санвузли. В санвузлі встановлено ванну і всю необхідну сантехніку. Кухня велика і простора. Зроблено багато розеток. Виведено газ і витяжку. З кухні є вихід на заднє подвір'я. Опалення в будинку двохконтурним газовим котлом. По всьому будинку зроблено теплу підлогу. В будинку багато місця. При вході є місце для шафи купе. Ось такий вигляд мають кімнати з ремонтом. Встановлено металопластикові вікна, міжкімнатні двері встановлено гарні. Ось так виглядає ванна кімната. Уже вся сантехніка тут встановлена і підключена. Тут є душова кабіна, також можна зробити. Зараз ще покажу вам котельню. Ось так виглядає котельня. Сюди можна підключити пральну машинку. Виводи, зливи для води вже зроблено. Зроблено також тут всі виводи для теплої підлоги, все вже розведено. Ось такий вигляд має котельня. Далі переходимо в велику кухню-студію. Є вихід на заднє подвір'я. Тут встановлено багато розеток. Ось таке велике вікно, натяжна стеля. Ось такий гарний будинок на продаж. Посилання на оголошення розміщення в описі під відео в телеграм-каналі. Також підписуйтесь на YouTube канал. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві недорогі будинки. І ще забув показати вам гараж. Зараз зайдемо в гараж, покажу, як виглядає. Ось тут такі автоматичні ворота. Гараж на одне авто двадцять п'ять квадратних метрів.